В новобудові в Торренті, 5 хвилин від Валенсії, до метро, до речі, 350 метрів з цього будинку, звільняється трикімнатна квартира. Це дуже соковита ціна. З 30 числа вона буде вже вільна, тому не прогавте момент, лишайте ваші запити, а я трошки розповім вам про цю новобудову. Поїхали!
Будинок знаходиться в чудовому районі поруч з парками і магазинами. Звісно, тут є два ліфти, є у нас коворкінг, де можна попрацювати, і приємним сюрпризом буде ось такий чудовий спортзал, в якому я трошки затримався, ну і попив водички. Якщо ви маєте тварин, то вам дозволять тут розміститись без якихось питань. Дуже просторі кімнати, є вбудовані шафи, що також приємно. Залишається докупити лише меблі. Чудовий вид із вікна і обладнана повністю кухня всім необхідним для життя. Також є кондиціонер, який працює по всьому будинку одночасно. На мій погляд, самим цікавим в таких квартирах є два санвузли, бо, повірте, вони вам можуть знадобитись.
Друзі, не забувайте підписуватись, тут все про Валенсію і нерухомість в цьому місті. Забув сказати, паркомісце у вас також буде включено в цьому будинку. Не зволікайте, пишіть в особисті.